Вітаю, дорогенькі українці! Сьогодні субота, всім гарного суботнього дня. Сьогодні коротенький випуск. Ви знаєте, прочитала про це і просто одразу захотілося зробити про це випуск. Чому? Тому що якщо це правда, то це серйозна проблема. Тобто, якщо в порівнянні з цим, знаєте, ковід – це просто квіточки. ВООЗ попередила людство про велику загрозу, а саме в світі закінчуються ефективні антибіотики. Якщо ось ту статтю, яку я прочитала, ви можете також її почитати в інтернеті, є дуже, дуже багато інформації на цю тему, просто вбиваєте там «в світі закінчуються антибіотики» і так далі, або там заява ВООЗ про антибіотики, і побачите дуже багато статей на цю тему. Так от, вже невдовзі на землі може просто не залишитись ефективних антибіотиків, так, боротьби з різними захворюваннями. І багато антибіотиків, які вже застосовуються, вони стають неефективними проти тих бактерій, які їх боялись ще недавно. Разом з тим, вчені винаходять дедалі менше препаратів із новим принципом дії. Ось саме про це йдеться в новій доповіді ВООЗ, яку представили на спеціальній онлайн-сесії Європейського конгресу клінічної мікробіології та інфекційних захворювань керівник групи ВООЗ з відділу антимікробної резистентності Валерія Гіганте. Всесвітня організація охорони здоров'я просто б'є на сполох. Пристосованість хвороботворних бактерій до антибіотиків відбувається швидше, ніж відкриття нових препаратів. До того ж, бактерії дуже швидко стають резистентними до антибіотиків, які були винайдені для боротьби з ними. Через це в арсеналі у медицини залишається дедалі менше антибіотичних засобів для боротьби із збудниками хвороб, і вже незабаром людство може повернутись до того стану, який був до відкриття антибіотиків. За словами доповідачки, на сьогодні проходять клінічні випробування лише близько 200 десятків нових розробок. Ще менше таких препаратів в розробці, причому за 4 роки. Починаючи з 17 по 21 рік, на ринок вийшло всього 12 нових антибіотиків. Ще 27 препаратів перебувають в стадії розробки. Цього дуже мало для боротьби з мультирезистентними, тобто стійкими до великого спектру препаратів інфекціями, яких стає дедалі більше. При цьому тільки 4 препарати з цього невеликого числа мають унікальний механізм дії. Причому після клінічних випробувань може стати ще менше нових антибіотиків, ефективних в боротьбі з бактеріями.
Боліснотворні бактерії все швидше мутують, стаючи невразливими для антибіотиків. І вчені явно, скажімо так, явно програють у цій боротьбі, гонці, не знаю, називайте як хочете. Якщо зацитувати доповідачку, вона каже таке: швидке зростання мультирезистентних інфекцій по всьому світу викликає занепокоєння. У нас закінчується час, щоб вивести на ринок нові антибіотики та боротися з цією гострою загрозою громадському здоров'ю. Без негативних дій ми ризикуємо повернутися до епохи до антибіотиків, коли звичайні інфекції стануть смертельними. Тобто висновок такий: якщо не буде жодного прориву в медицині, світ вже невдовзі ризикує повернутися просто до того стану, коли будь-яка бактеріальна інфекція зможе викосити, просто, просто викосити мільйони людей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.